Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». В країні тринадцята нуль нуль. Поговоримо зараз з вами про фронт економічний. З нами на зв'язку аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки Павло Мартишев. Я вітаю вас, Павло.
Добрий день.
Доброго дня. Дивіться, питання до вас таке. Ми тут дуже часто обговорюємо пропаганду, яку впроваджує Російська Федерація. І ось зараз один з наративів також, який лунає, от тут питання таке, що Путін має на увазі, коли каже, що хоче обмежити експорт зерна з України і що воно переважно йде не в Євро, йде в Європу, Англію та С Ш А, а не в голодуючі країни. Ось з цим питанням хочеться розібратися, що він каже, що він від цього хоче і куди йде зерно, яка, яка там, який там механізм розподілу.
Да, ну він говорить про той мотив, що зернові коридори були запущені, щоб нагодувати бідну Африку. Це частково правда, але е, неправда в тому, що він каже, що зерно йде в Штати, в Англію і в Європу, а в Африку не йде. Ну, по-перше, е, в Штати та в Англію зерно взагалі не йде українське. Е, в Європу йде, але частина, тобто десь відсотків тридцять е, обсягу. І в країни Близького Сходу та Африки йде, ну, приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків зерна.
Угу.
От, тобто це вже неправда те, що він говорить. І в азійські країни від, відповідно п'ятдесят відсотків.
Або більше, тут хочеться зрозуміти, бо я е, колись чув таку інформацію, що ще до того, як зерно вийшло з України, е, чи Америка, чи якісь країни в Європі десь взяли зерно і передали їх голодуючим странам, очікуючи поки ще, ну, зерно, яке дійде з України. Тобто така схема можлива, що, ну, і страни європейські, і страни, і страни там, Сполучених, і Сполучені Штати, там, і, чи Англія, Великобританія, чи інші країни якось зі своїх фондів, я не знаю, зі своїх запасів цю, цю історію роблять. А натомість, як російська пропаганда, ну, використовує, ну, знаєте, вириває з контексту і використовує це, цю інформацію у своїх цілях. Ось, ось, з цього боку, як ви вважаєте?
Так, абсолютно, все можливо. Тобто, ну, почнемо з того, що е, глобальний принцип, взагалі не важливо, куди зерно йде.
Угу.
Тобто, в яку країну, тому що якщо ми, наприклад, навіть сто відсотків би експортували в Європу, то все одно це значить, що Європа б експортувала більше свого зерна або б імпортувала менше зерна з іншого, з інших країн.
Тобто ринок глобальний, ринок взаємопов'язаний, і це не так важливо. Що стосується цих продовольчих програм, ну, обсяги по цим продовольчим програмам, в тому числі там продовольчі програми ООН, вони не дуже великі, тобто варто говорити про все ж таки торгівлю за гроші. От. І е, загалом, дійсно, те, що я сказав, двадцять відсотків українського зерна йде в країни Близького Сходу та Африки, і цей відсоток буде більшим, тому що повномасштабне вторгнення, воно припало на період, коли в нас накопичилися запаси кукурудзи та соняшникової олії. А е, кукурудзу та соняшникову олію ми експортуємо переважно в Є С та в Азію. А пшеницю ми експортуємо на Близький Схід та в Африку. Зараз ми зібрали новий врожай пшениці, і тому, в принципі, частка країн Африки в нашому експорті буде зростати.
Мгм. Ну, тут просто зрозуміло, як працює російська пропаганда. Вони ж вони, як, вони з себе завжди видають таких благодій, благодійників. Ось приїхали в Африку, ось вам, там, я не знаю, що капуста, буряк, або що, ось ми допомогли, ми ваші друзі. А тут така історія, що тут зерно звідси пішло, а воно звідти туди пішло. І це Російська Федерація взагалі поза цими, я так розумію, принципами і механізмами стоїть у них окремий, окремий світ Російської Федерації. Дивіться, а, це з цим зрозуміло. Ситуація на внутрішньому нашому ринку для фермерів. Я до, до цього ми спілкувався і з фермерами, і з іншими експертами. Ось фермери жалілися, жалілися, що ціна на, ціна на тонну, вона не відповідає за витратам на логістику. Ну так, щоб всі, всі зрозуміли. Експерти казали, що це історія ненадовго, що стабілізується і ціна повернеться. Що зараз відбувається? Чи повернеться ця ціна, чи чекати на цього фермерам?
Да, дивіться, зараз ціни, ну вони дійсно трішки зросли ну, на момент запуску зернової біржі, запуску зернового експорту, вибачаюсь. Але, от скажімо, але все одно ж ми збираємо новий врожай, і е, тому, в принципі, надходження нового врожаю на ринок, воно перевищує вивоз цього врожаю через порти і через західні кордони. Тобто ціна не може зрости багато, тому що накопичуються значні запаси всередині країни. От, і тому, в принципі, е, поки що ціни не дуже зростають, і поки що е, більшість фермерів не в зоні рентабельності. Тобто потенціал зростання ще до паритету е, внутрішніх цін та світових цін, ну це може зростати ще ціна десь на сто доларів, скажімо, щоб зрівнятися.
Ну, слухайте, ну це називається нас грабують, ви розумієте? Нас просто грабують.
Да-да-да.
Дійсно, от просто грабують, отак, зв'язуючи по руках і ногах і створюючи економічну ситуацію, в якій ми не можемо впливати. Ну, як ми можемо впливати? Ми тільки можемо вигнати ворога і якось там всю ланцюжок цей, ну, Важка, складна ситуація. Зрозуміло, пога- добрих новин для фермерів поки м, немає. Будемо чек- будемо чекати. Так, далі йдемо. А, м, цікава ситуація. М, На, а, на ринку конопелі з'явилося. Слухайте, я не знаю, там, а, там якісь закони приймали, бо я випав із цієї всієї іс- історії, але до мене дійшла така інформація з регіонів. З регіонів, там, о, саме з південних регіонів, що є така вже зацікавленість у внутрішніх фермерів, е, в почати виробляти закази якісь. І тут я хочу у вас запитати, я взагалі собі не розумію, як воно, а, що, я розумію, що є ко-, коноплі, е, є коноплі, які у промисловості використовуються, є меди-, медичні коноплі, оці, так, з, з Т Г К, з канабісом, які використовуються як, як ліки в медицині. Що тут буде відбуватися і що тут зараз з законодавством? Чому, чи дійсно ми говоримо вже про можливість, м, в-, входження України у цей бізнес? Бо бізнес, давайте так, я щоб зрозуміло це, м, ну це приблизно, це приблизно, це приблизно сорок вісім на два тижні, сорок вісім мільйонів доларів на два тижні, о, це вісімдесят, о, ну це ми, ми говоримо про мільярди, про мільярди доларів. Про мільярди доларів, мільярд з чимось там, о, прибутку, можливо, який може отримати Україна від, е, цієї історії. Що зараз тут на цьому ринку і чого чекати?
Дивіться, там дійсно це недооцінений ринок. Насамперед, це, якщо ми говоримо...
Оцінений, отут ні, пане Павло, ринок якраз таки оцінений, і ми знаємо, як оцінений, бо періодично, по-, поки коноплі були у переліку заборонених, та, заборонених цих, е, е, препаратів і речовин, то там були такі, м, собі, е, звіти, звіти по обсягу в грошах. Тому оцінювати ринок медичний ми теоретично можемо, бо це офіційні звіти. То не, не такий він недооцінений, дооцінений. Але якщо він знаходиться у тіні, ми розуміємо, куди ті ку-, ті бу-, будуть спрямовуватися гроші. Якщо воно знаходиться не в тіні, ми розуміємо також, куди будуть спрямовані гроші. Тому отут я за-, тільки зауважу, що дооцінений. Ми говоримо про мільярд доларів приблизно у, на рік. Розумієте, це сорок мільярдів гривень зараз за курсом, а, на рік. Е, е, ті гроші, яких не було. От, ну, така справа. Що тут? Чого чекати? Як, м, чи буде розвиватися ця, ця, ця тема?
Дивіться, да, тут трішки дійсно заплутане законодавство в цій сфері, тобто було недавно прийнято закон по ринку конопель, який начебто просуває ринок медичних канабіоїдів в Україні, але його поки що не існує в принципі.
Ось.
І це дещо гальмує розвиток ринку технічної коноплі в Україні і загалом Там досить складна, досить такий складний закон, і насправді це не дуже сприятливо для розвитку коноплярства загалом в Україні. От. Але, з іншого боку, робиться програма, держ, програма підтримки до двадцять п'ятого року саме цього сегменту.
Я просто не можу зрозуміти.
Тобто,
Пане Павло, на сьогоднішній момент вже о, о, якісь підприємства займаються, о, я не знаю, там, розробкою, вирощуванням медичної марихуани за заказом, я не знаю, Міністерства е, Мі, Мі, Мінздрав України. От, то, то, от, чи відбувається це вже, чи ні? Чи поки чи це все на рівні якихось програм?
ну, майже відсутній ринок, в основному займаються технічними сортами.
Угу. Зрозуміло. Просто я, дивіться, про що ми кажемо тут. Я бачив, як колись документальний фільм про завод у Канаді. Завод у Канаді з вироботку та канабісного цього масла. І вони казали про свої шалені прибутки. Слухайте, шалені, офіційний завод, це виглядає ось як медична лабораторія найвищого НАСА гатунку. І о, дійсно, дійсно, там всі в білих халатах, все, ну і воно і дійсно виглядає як якийсь медичний заклад. І вони казали, що це дуже-дуже перспективні, дуже перспективний напрямок. Вони продають у всі країни, в яких воно там, ця історія легалізована, де є, де є потреби, є багато, я не знаю, є багато якісь е, наукових робіт там з цього прикладу, там, ну, є приклади держав, які застосовують зараз, і ми бачимо. От тут ще раз кажу, як ми там не казали, крутили, не крутили, от особливо я з особистого досвіду, а, працюючи, де, працюючи деякий час там у соціальних проєктах, я бачив діток. Діток з церебральним паралічем, я бачив діток з епілепсією, я бачив, я бачив їх муки наживо, я вам скажу, це невиносимо. І я знаю, я знаю таку собі статистику, ну, я знаю, там, Ізраїлю, наприклад, давайте так, що після того, як препарат з канабісом дається люди, людині, яка страждає на епілепсію, то з десяти випадків епілептичних припадків один. Один, ви розумієте, а іноді вони зовсім сходять. Це потрібно, це потрібно вивчати, потрібно підіймати, я не знаю, якусь, ну, культуру, ну, якщо цивілізовані країни це роблять, і це кошти, ви розумієте? Це великі кошти, які будуть надходити до країни. Ми аграрна країна. Ми тут вірьовок з конопель не наробимо канатів стільки, що мама, мама не горюй. Розумієте, пане Павло? Тому, не знаю, мені здається, це дуже перспективна для нашої країни історія. Є, є великий досвід, там, пам'ятаєте, оці всі. Подивимося, як воно буде. Так, дивіться далі, пане Павло. Цікава така мені річ. Якими будуть прибутки р ф у двадцять третьому році за умови нафтового ембарго, ну, не знаю, там і, від, і, і, і після відмови закупівлі газу р ф Німеччиною? Бо там нещодавно Російська Федерація показала свої прибутки за півроку. За це сто шістдесят з чим-то мільярдів доларів. Тобто, ну, і більша частина, більше як шістдесят відсотків закупував саме Євросоюз. Чи зміниться ця ситуація у двадцять третьому році для Російської Федерації?
А, значить, експерти Київської школи економіки моделювали сценарії, загалом, як вплине нафтове та газове ембарго на російську економіку, і прийшли до таких цифр, що за базового сценарію, коли, в принципі, санкції залишаються такими, як вони є на поточний момент, і ціни дуже не змінюються, то нафтогазові доходи у двадцять третьому році знизяться з триста двадцяти до ста вісімдесяти мільярдів доларів, тобто на сорок відсотків. І це такий базовий сценарій. І є ще один сценарій, він оптимістичний для нас і песимістичний для Російської Федерації. Це коли ціни на нафту та газ знижуються внаслідок поглиблення рецесії світової економіки, і також стають більш жорсткими санкції для ер еф, тобто всі країни Є С, крім Угорщини та Сербії, вони припиняють закупівлю російського газу. І в такому випадку прибутки знижуються не до ста вісімдесяти мільярдів, а до ста десяти мільярдів. Тобто вони знижуються в три рази відносно двадцять другого року. Це дуже такий серйозний удар по російській економіці.
Дуже серйозно, і ба більше ми відслідковуємо цю тенденцію. І там у них на сьогодні з'явився дефіцит. У них був потріб, був, планувався прибуток в них. А на сьогодні мають дефіцит в один там з чимось трильйонів, трильйонів російських їхніх рублів. Я навіть, чесно кажучи, пане Павло, мені навіть складно конвертувати цю всю історію з російськими рублями, бо я не розумію, у них, у них свій курс там, зовні свій курс, як вони... А і, і їхній внутрішній курс ще й корелюється з перспективами ось цих боргів. І кажуть, що за найближчі, замість прибутків, найближчі там до п'яти років вони можуть вийти там десь на шість-вісім трильйонів ось дефіциту бюджету Російської Федерації. А я нагадую, що Російська Федерація – це та країна, яка побудувала всю свою ось підтримку ось того, що вона виробляє, на тому, що в неї великий штат чиновників, яких вони годують з коштів, які отримують з газонафтової нафтової промисловості. Все. Більше в Російській Федерації навіть цвяхів на сьогодні немає. Тому я думаю, що це дуже добрі новини ви, ви нам розказали, дуже позитивні. Будемо чекати на подальші зміни. Дякую вам, пане Павло, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що були з нами.
Дякую.
До, до наступних зустрічей.
Да, до побачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.